Шановні колеги, у черговій інформаційній сесії кілька ключових тез щодо поточного моменту. Ворог цілодобово нищить ракетами і дронами наше мирне населення. Під ударами і окремі громади Кіровоградщини. Тривають ремонтні роботи в одному із населених пунктів Кропивницького району. Оперативно відгукнулись міжнародні організації, доставили будівельні матеріали з обласного матеріального резерву, енергетики відновили освітлення і лінію електропередач. Фахівці обстежили домоволодіння і підготують необхідні документи, щоб власники мали змогу отримати відшкодування. Упродовж тижня бригади обленерго і місцевих ремів ремонтували лінії електропередач до десятків населених пунктів Кропивницького району. Негода повалила понад 400 опор. Без світла залишились майже 25 тисяч абонентів. До кінця тижня планується повністю завершити етап відновлення. Дякую за роботу енергетикам, дорожнім службам, підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій у області, усім громадам, де якісно організували роботу пунктів незламності, додаткову мобільну генерацію, стабільно працюють амбулаторії і місцеві магазини. Однозначно, пріоритетом для усієї області є і буде допомога нашим захисникам і захисницям. Задача – якнайшвидше наростити потенціал нових підрозділів мобільних вогневих груп. Вони щодоби на захисті нашого неба. Також за участю усіх громад області, бізнесу, волонтерів, аграріїв масштабуємо допомогу спеціальною технікою, будівельниками, потужностями задля спорудження фортифікацій у прифронтових областях. Захищати нашу землю і вигнати із неї лютого ворога – спільна турбота і обов'язок для всіх. Слава Україні!